Всім привіт! Вітаю на каналі. У нас ранок тридцяте грудня. Як ви спали? Ми нормально, тихо, слава Богу. Я ще раз і ще раз впевнююся, що ми зробили правильний вибір, коли переїхали у село. У нас вже топиться тепленько зранку. Поступово всі прокидаються. Там десь тихо гуде траса, поряд з нами траса. Наш влог в основному про життя в селі, і я не сильно розпространяюся, що саме происходить тут на нашій території. Бачила багато хто веде влог і розказує, що происходить, де шахеди літають, де підривають. Я стараюся менше про це говорити, хоча тут у нас теж буває неспокійно. Але порівняно з тим, що робиться в Одесі, то слава Богу. Осталося два дні до Нового року. Маю декілька замовлень, які треба сьогодні виконати. Вчора не встигла. Вчора було багато роботи, я все е, збирала з минулого тижня. У мене і стірка зібралася, і е, спекти хотіла довго для нас щось смачненьке, і якраз це вчора втілила, зробила. Випічку таку сьогодні будемо пити чайок із булочками. Мама вчора такі смачні вареники зробила, ввечері вечеряли, то вже так наїлися після вареників, вже не хотілося нічого робити, тільки вже спати. Я почала курточку підшивати, і вже пізно було, і ми вже всі полягали спати. Поки в мене немає своєї майстерні, де я можу майструвати, коли я хочу, в основному я робила це вночі. Зараз я не можу шити, тому що діти сплять і шуміти не хочу. Буду якось облаштовувати другу кімнату і там, мабуть, це буду робити. Ну, буде час, побачимо. Сьогодні бажаю вам хорошого, продуктивного дня. Дякую, що ви з нами. Дякую за лайки, за коментарі, за перегляди.
Це гриб. Проплачено видивився.
У нас сніданок у десять годин. Да? Чи обід ранній. Що таке, гаряче?
Що Тіма кушає? Що Тіма їсть? Бульончик, можна сказати, такий овочевий. Такий смачний-смачний. Картопельку, моркву, цибульку і рису трошки. Такий Тімі більше подобається. А ми їмо все, що є, не перебираємо. Так. Давай, давай, їмо. А де обезьянка? Де? Де мавпочка? Мавпочка теж їсть. Ам, ам, ам. Ам, давай, мавпочка, ам. Ам, мавпочка їсть. Давай тарілочку ми не будемо трогати. Отак, хлібчик тобі мама дасть. Ти любиш хлібчик? Держи хлібчик. Смокчи хліб. Отак, все. Таке наше здобне, булочка така. Дві штучки получилось, така дуже смачна. Я її робила без масла. А щоб воно було смачно, поставила горох. Це замість білків. Він не відчувається. Поставила два яйця, трошки цукру і е, е, олійки, щоб підмісити. І така булочка смачна получилася, як з маслом. Просто масло зараз нема натурального. Зараз дуже вредне масло. Тільки домашнє це натуральне. Вчора був дуже сильний вітер. Все гуділо, все свистіло. Ну, слава Богу, наче все нормально, нічого не повипадало, шифер на місці. Плюс ще в тому, що в мене висохло все прання. Зараз познімаю його. Тут частину занесу мамі, брала трошки попрати. Ну, заодно поздороваюся з нею. У нас ще де-не-де лежить сніг, а так уже все давно розтало. Травичка зелена і нічого їй не сталося, хоч був мороз. Добре утро.
Добре.
Друзі, вітаю на каналі. У нас тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ранок почався з морозного, такого холодного і неспокійного.
Отакий добрий ранок вам. Вже зранку гуде.
Трохи моторошно, коли чуєш такі звуки. Якщо не впаде десь тут, то десь впаде там, де живуть люди, в місті, і це дуже страшно. Дійсно, тому що вже й так дуже багато загинуло людей, дітей невинних. І це не закінчується. А коли закінчиться, ми не знаємо. Нагрілась на плиті вода. Мені потрібно перемити посуд, який зібрався. Я пекла випічку, треба вимити, вичухати. Також посуд той, що ми снідали, і те, що вечеряли, теж я не мила, залишила, бо тут немає бойлера, нема теплої води, і спеціально, щоб перемити це, треба гріти воду. Ми зараз не користуємося електрочайником, стараємося гріти все на плиті. Так, мабуть, більш економніше, тому що зараз і світло не дешеве, та й світло не завжди буває. Вимикають світло, у нас, слава Богу, є, але є райони, які без світла. Пам'ятаю, як ми жили в Київській області, в Ворзелі, у нас там була посудомийна машина, і посуд я мила там. Користувалась я нею десь приблизно два роки і оцінила її переваги, тому що це набагато економить час, коли в тебе є якась робота і тобі потрібно швидко зробити, а, а нема часу це все перемивати, вичухувати. Заложив посудомийку, нажмав кнопочку, воно вимило, висушило і чисто. Я так думаю, що виходить одне на одне, тому що поки ми нанесемо воду, поки ми нагріємо її, і той час, який ми потратимо на миття посуду, виходить одне й те ж саме. Ну, не будемо жалітися, дякуємо Богу за це, що маємо, за кришу над головою. Зараз такий час важкий, що не варто думати про удобства, а варто думати про те, щоб було краще всім. Бажаю всім в цьому році тихого мирного неба, щоб скоріше закінчилася ця безглузда війна.
Щоб повернулися, які воюють і залишилися живими. Дуже жалко, коли ти чуєш і бачиш, що хтось тобі знайомий загинув. Дуже жалко дітей, жінок, які залишаються без чоловіків. Колись мені мама казала, коли я жалілась їй, каже, ні, це не саме страшне. Страшне – це війна, голод. І от ми й дожили до таких часів. Принесла машинку стару, древню, але дуже надійну. Пробувала пришивати молнію електромашинкою. Не знаю чому, рве нитку, можливо, тому що вона не настроєна на таку е, товсту. Треба настраювати. Тонке ставлю, строче, е, кладу оце, рве. Я декілька разів промучилася, у мене нема часу зараз настроювати. Пішла до мами, попросила, кажу, треба для е, ось курточки. Ну, вона дуже добре строчить, я ці всі три роки нею працювала. Мама її е, добре змазала все, е, гарно працює. Так що сьогодні буду нею працювати. Далі, як буде, так буде, побачимо.
У нас обід уже, такий тягне вітер з півночі, і небо темне-темне. Нам подруга мені переслала фото, що у них сніг. Це в них теж Одеська область, Ізмаїл. Я кажу, о, у вас вже сніг. А вона каже, що у вас немає? Кажу, ні, нема. Ну, значить, буде скоро і у вас. І така погода, така холодна, вітрова.
Сьогодні маю зробити тортик на замовлення, трьохкілограмовий медовик, і прикрасити гарно до новорічного столу. Оля сидить з Тімкою, я приходжу годувати його. Для нас приготувала тортик невеличкий медовик з чотирьох коржів, прикрасила білковим кремом.
Держи, я буду різати.
Тортик завезли десь приблизно о вісімнадцятій годині, віддали, все нормально, трошки, правда, поїхав, ну нічого, ми поправили. Дуже свіжий торт, це треба його три дні, щоб він настоювався, потім прикрашати. Ну, люди хочуть так, набігом, на скоренько. Звичайно, так не буває. Я погодилася, тому що мені потрібні гроші. А, так би не робила б.
С Новым годом!
Спасибо.
Ну что, налетайте на подарки.
Так. Синяя.
Все, что синее увидишь, то твое.
Окей, синяя, так синяя. Ну вот два подарочка синяя.
Есть? О, хорошо, Оля. Свій забирай.
Які у мене?
Оцей прямо. А папа за стінкою туди підійдіть.
Угу.
А ну, Тима, ты залазь туда.
Ну, що я думаю, що не Ну, это что, новые подарки?
Залазь. Так, вот тако. На. На.
Ладно, спасибо.
А ну, що там у тебе?
Спасибо.
Ай, та ти що, подарочок? І що там ти він держить, не пускає? Що там таке?
На, Тимка. На.
Машина.
Для тебя тоже есть подарок там маме.
І поки шоколадки нема, бо ми молочко п'ємо.
Тогда распаковку будем делать этого всего.
Ой, де ти?
О, мандарин.
Понравилось?
Распаковка, да, спасибо. Распаковка. О, помнишь, как мы тут в на комплект гуляли?
Бери. Бери ручками.
Да.
Бери.
Щось новеньке.
І воно щось стирається, ну таке ж. Даже в рот можна.
Бери. Бери.
Ввечері занесли тортика мамі, до нас прийшли
І все, папа.
Ну, нічого, ми потім розберемося.
сестричка з чоловіком, і Назар теж прийшов. Діткам було весело, подаруночки, дуже добре, коли є рідні поряд. Бажаємо вам в цьому році всього найкращого, щоб ваші сім'ї були разом, щоб ваші рідні були здорові.